Ще буде позачергове завтра одне питання, яке мені треба буде ще сьогодні до вечора підготувати, це якраз ці насоси, і які ми будемо брати на виконком. Зараз питання це про підписання меморандуму про взаємодію та співпрацю між громадською організацією Регіональний центр сталого розвитку, комунальним підприємством «Уманьводоканал» та міським головою для реалізації спільних проєктів у сфері комунального господарства, спрямованих на відновлення та впровадження новітніх технологій з метою забезпечення покращення комфорту та якості життя мешканців територіальної громади. Громадська організація, з якою ми підпишемо меморандум, нам подарує потім шість насосів для водоканалу. Всього на суму, вони отримали їх в якості гуманітарної допомоги від Чехословак, всього на суму там що сорок два, сорок дві, да, словаки, словаки.
Словакія, так? Словакія?
сорок дві тисячі, по-моєму, євро, шість цих е, е, насосів коштує, і ми їх зразу потім ще передамо на водоканал.
Тобто це у нас виноситься питання на підписання меморандуму між, між Уманьводоканал та громадська організація «Регіональний центр сталого розвитку» щодо реалізації спільних проєктів у сфері комунального господарства, спрямованих на відновлення та впровадження новітніх технологій.
Так, щас, да.
Так, значить, а ці вже фактично вже ці е, генератори, вже вони десь.
Тільки що в мене був оцей же ж голова цієї громадської організації, він вже надав всі документи по цих, генера... по цих е, насосах, і вони хочуть їх, щоб ми вже їх забрали. Так що я, мабуть, сьогодні ще буду готувати проект рішення, і завтра самим останнім рішенням.
Ну, пер, перше у нас питання, е, пропоную, колеги, пропоную підтримати даний меморандум.
Да, да. Меморандум.
А, хто за? Володя? Так, все, і пані, пані Зарубіна.
Підтримую, я за.
Дякую.
Так, перше питання.
Дякую. Друге питання, я б дуже б хотіла, щоб ви, звісно, в мене його треба, ну, я його підготую.
Але його, ну, його треба, щоб воно було підготувати.
Можливо, я вам якось, я вже у вас тут є, скину вам проект рішення, його ви на нього подивитесь.
Якщо, то я, я коли це питання може бути вже підготовлено?
Я думаю, що сьогодні до кінця дня.
Ну, можливо, ми завтра перед сесією спробуємо зараз, зараз зібрати комісію.
Давайте. Давайте. Ну, я попередньо його скину, давайте в групу.
Добре, добре. Все, дякую всім.
Дякую вам.